Не крутите пестрый глобус, не найдете вы на нем той страны, страны особой, о которой мы поем. Наша старая планета вся изучена давно, но страна большая — это вечно белое пятно. Пусть в эту страну не идут, не идут поезда, нас мамы впервые приводят за ручку сюда. В стране этой звонкой, веселой встречают нас как новоселов. Страна эта в сердце всегда. Новый класс, как новый город, мы приходим каждый год. Племя юных фантазеров, непоседливый народ. Значит, вновь летите к нам по бескрайней той стране, неожиданным открытием к выпускной своей весне. Пусть в эту страну не идут, не идут поезда, нас мамы впервые приводят за ручку сюда. В стране этой звонкой, веселой встречают нас как новоселов. Страна эта в сердце всегда. Здесь нам слышится порою в тихом шелесте страниц шум далеких новостроек, голоса цветов и птиц. Ветер странствий крутит глобус, машет нам своим крылом. В той стране, стране особой, о которой мы поем. В стране этой звонкой, веселой встречают нас как новоселов. Страна эта в сердце всегда.
Перший раз у перший клас ми йдемо охоче, ніжним голосом для нас продзвенів дзвіночок, і сміється в небесах сонце як Школи, в мами сльози на очах, я іду до школи, в мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі є веселка кольорова і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі не сумуєм ми ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я. Прощавайте, іграшки, гомінкий садочок, кличе в класи дітлахів золотий дзвіночок, і сміється в небесах сонце, як ніколи. В мами сльози на очах, я іду до школи, в мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі є веселка кольорова і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі не сумуєм ми ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я. А у школі є веселка кольорова і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі не сумуєм ми ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я.
Осінь ніжно розпустила фарби різних кольорів і ласкаво запросила знов на свято школярів.
Вже літа днів було доволі, наступні линуть не такі. Відкриті навстіж двері в школі, ідуть до школи першачки.
Заходьте дружньо та сміливо, маленькі школярі до нас. Життя цікаве та щасливе розпочинається для вас. На святковій лінійці вітаємо першокласників.
Оплесками вітаємо учнів першого А класу та класного керівника Салайду Світлану Миколаївну.
Оплесками вітаємо учнів першого Б класу та класного керівника Олексієнко Тетяну Миколаївну.
Оплесками вітаємо учнів першого В класу та класного керівника Шелудько Віру Миколаївну. Свято першого дзвоника оголошується відкритим.
У кожному домі є свій господар. Господиня цього дому – це директор школи Кудляк Світлана Миколаївна, тож запрошуємо її до слова.
Дякую. Я від щирого серця вітаю всіх сьогоднішнім святом, дякуючи Господу Богу і, мабуть, природі сьогодні ось такий дуже сонячний, дуже теплий, недощовий дощик. Ми дуже раді, що так вийшло, тому що переживали, як ми це свято облаштуємо сьогодні. Я хочу привітати, любі діти, всіх з цим святом, побажати вам успіху, наснаги, щоб в цій країні знань у вас вистачило терпіння. В першу чергу хочу побажати вам здоров'я, щоб ви були всі здорові, міцні і отримували знання протягом всього року. Самого-самого найкращого. Дякую.
Слово для привітання надається Савченку Миколі Андрійовичу.
Член Ради ветеранів Шевченківського району.
Дозвольте мені сьогодні від старшого покоління Вчителів і других працівників. Привітати вас всіх із цим днем, з початком нового навчального року. Коли я йшов на зустріч із учнями і педколективом сьогодні, я вирішив от що заявити, дорогі друзі, щоб школа, щоб учні, батьки виховували своїх дітей патріотами, сильними, здоровими, грамотними. А знання вам дасть ця прославлена і саме краща у Києві 24-та середня школа. Вона сама краща. А потому сама краща, що це ваша школа. Дітвора, це ваша школа. За її будете пам'ятати все своє життя. Поэтому беріть побільше знань від своїх вчителів. Вони для цього тут і служать. Дякую за увагу і бажаю щастя і здоров'я всім, усім сім'ям, які сьогодні прийшли на це свято.
Без сонця не квітнуть квіти, без любові немає щастя, а без батьків немає ні поета, ні героя.
Ніжні й добрі слова приготували для вас, дорогі першокласники, ваші батьки, серця яких б'ються сьогодні схвильовано. Вони теж починають все з першого класу.
До слова запрошується мама першачка Леменс Вікторія.
За добрим народним звичаєм благословляємо вас, рідні діти, цим короваєм. Нехай він буде для вас оберегом на всі роки шкільного життя. А ще, любі наші донечки, синочки, ми доручаємо вас, вчителі, щоб вони засівали ваші голівки, немов ниву, житом, пшеницею. І щоб ви зростали в школі не пустоцвітом, а сповнені зерном знань.
За уже склавшоюся шкільною традицією, цей каравай маємо з'їсти разом всі ми, шановні учителі і шановні діти. Я прошу класних керівників, як завжди, відщипнути шматочок нашого караваю і віднести його в свої класи, щоб кожен, кожен скуштував маленьку частинку цього нашого караваю. Прошу.
Рано, ранесенько встану
Як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Та мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, перелини, перелини золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті. Травами, росами вкрилися доріжки, ляльку ведмедика дома залишу. Стану слухняними зошити і книжки, перше слово мама напишу. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, перелини, перелини золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті. Вчительку лагідно я візьму за руку, мама хвилюється, я їй посміхнусь. Підемо разом ми у світи науки, разом я нічого не боюсь. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, перелини, перелини золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, перелини, перелини золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Навпроти наших першокласників стоять ті учні, для яких свято першого дзвоника теж особливе. Це учні 11 класів. Ніби вчора їх такими ж маленькими привели батьки до школи, а сьогодні це вже дорослі юнаки та дівчата. Тож запрошуємо їх до слова.
Ми останній рік ідемо, до школи топчемо стежки, і теж мужніємо, ростемо. Сюди ми йдемо залюбки.
Бо тут навчилися дружити, і тут пізнали, де добро і зло. У школі ми вчимося жити. Усім нам дуже повезло.
Що в нас такі хороші люди, найкращі в світі вчителі. І вам тут, діти, добре буде. Це краще місце на землі.
Учнями найстаршими у школі будуть нас віднині називати. 10 років промайнуло, ми не ті вже хлопчики й дівчата.
Так бувало, вчителі з батьками клопоту чимало мали з нами. Тільки де проблеми ті подіти, просто так не виростають діти.
Ми привели собі на зміну маленьких учнів, перший клас. Учіться, любі, на відмінно, ростіть, мужнійте. Добрий час!
Багато слів сказано сьогодні на адресу найменших наших друзів. Багато висловлено побажань. А якими ж вони прийшли до нас на свято?
Вранці поспішають молоки в садок. Може, мені з ними бігать ще разок. Зе свою машину там не повезу, бачу вихователя, он ковта сльозу.
Я хвилююсь, як ніколи, я хвилююсь кожен час. Отже, я йду до школи в перший раз у перший клас. Ось портфелик мій, будь ласка, а в портфелику букварик, а в портфелі акварелі та ще зошитів десяток, та дві книжечці веселі про птахів і про звірят. Але ми йдемо сміливо, рідна школо, нас приймай. Хтось із нас колись, можливо, ще прославить рідний край.
Наша первоклашка Маруся расскажет стихотворение, которое она написала сама.
Не догуляла, не долюбила, не дождалась я тебя. Рукою холодной за горло схватила 1 сентября.
Вітаю вас, мої маленькі учні, бо сьогодення має святом буть. І перший вчитель, перший ваш підручник, нехай в життя, як друзі, увійдуть. У школі нашій, як в сім'ї єдиній, ми поряд будемо до знань іти. Бажаю, діти, в рідній Україні щасливими, розумними рости.
Вчіться, діти, старанно. Пам'ятайте, що все в житті починається з малого. Все має свій початок і кінець. Тільки час не має вороття. Пам'ятайте про це. І на згадку про нас хочемо вручити вам подаруночки.
Найщиріші побажання висловлюють учні другого класу і дарують вам свій танок.
Вот и осень пришла, собираться пора. Дом огромный, что школой зовется. Завершилась вчера в детском саде игра. Все прошло и уже не вернется. Завершилась вчера в детском саде игра. Все прошло и уже не вернется. Сережки и Наташки, теперь мы первоклашки и смотрим на приятелей вчерашних свысока. Они остались в садике, Марины, Саши, Вадики, они еще не слышали школьного звонка. Они еще не слышали школьного звонка. На уроках не спят, только ручки скрипят над тетрадкой по чистописанию. Только пишем мы так, все наперекосяк. Ну за что нам такие страдания? Только пишем мы так, все наперекосяк. Ну за что нам такие страдания? Сережки и Наташки, теперь мы первоклашки и смотрим на приятелей вчерашних свысока. Они остались в садике, Марины, Саши, Вадики, они еще не слышали школьного звонка. Они еще не слышали школьного звонка. Скоро будем мы знать, как читать и считать, как по химии опыты ставить. Ведь учиться у вас мы пришли в первый класс, этим можно друг друга поздравить. Ведь учиться Класс, мы пришли в первый класс, с этим можно друг друга поздравить. Сережки и Наташки, теперь мы первоклашки, и смотрим на приятелей вчерашних свысока. Они остались в садике, Марины, Саши, Вадики, они еще не слышали школьного звонка. Они еще не слышали школьного звонка. Сережки и Наташки, теперь мы первоклашки, и смотрим на приятелей вчерашних свысока. Они остались в садике, Марины, Саши, Вадики, они еще не слышали школьного звонка. Они еще не слышали школьного звонка. Теперь мы первоклашки, теперь мы первоклашки, ура!
Дзвени, мій дзвонику, і весело співай, щасливо, срібно, радісно, дитино, і про уроки всім нам сповіщай, у добрий час, моя шкільна родино.
Право подати перший дзвінок надається учню 11 класу Калініченку Євгену та учениці першого класу Шніт Дарії.
Дорогі першокласники, за доброю шкільною традицією ви попрямуєте під благословенням українського оберегу по шляху шкільного життя до класної кімнати. Нехай у ваших душах проросте зерно доброти, поваги до старших. Шануйте своїх батьків і вчителів. Любіть Україну!
Мама мені вишивала рушник, голка неначе сріблясте проміння, тож за вікном моїм начебто зник. В небі хмаринки, нічого не осінні, добре маленької просто мені. Стежкою аж до зорі мандрувати, тільки на
До школи запрошуються учні першого класу та їх вчителька Салайда Світлана Миколаївна.
Вітаємо перший А клас оплесками та їх вчительку Салайду Світлану Миколаївну.
До школи запрошуються учні 1 Б класу та їх вчителька Олексієнко Тетяна Миколаївна.
Дорогі школярі, на цьому святкова лінійка оголошується закритою. У навчальному році бажаємо вам міцного здоров'я, успіхів та творчої наснаги. Нехай вам щастить!
Гранитом науки завалены стены, не выбраться, выхода нет. Прозвучал приговор семилетней девчушки. Ей дали 11 лет.
Я крокую по стежині, бо школярка я віднині, і сміюся в небі синім промінці. Я весела і завзята, бо сьогодні в мене свято, і тримаю я портфелик у руці. Сонечко у небі, усмішки довкола, нам навчатись треба, ми йдемо до школи. Сонечко у небі, усмішки довкола, нам навчатись треба, ми йдемо до школи. Я крокую по стежині, а у серці пісня лине, і веселка кольорова розцвіта. В небі сонечко сміється, а від щастя б'ється серце, то мелодія дитинства золота. Сонечко у небі, усмішки довкола, нам навчатись треба, ми йдемо до школи. Сонечко у небі, усмішки довкола, нам навчатись треба, я іду до школи.
Сонечко у небі, усмішки довкола, нам навчатись треба, ми йдемо до школи. Сонечко у небі, усмішки довкола, нам навчатись треба, я йду до школи.